Привіт, українці! І не українці, які мене все одно розуміють, також привіт. Ви на каналі поТОПам України, і сьогодні ми сформуємо топ українських олігархів. Хто з них входив до списку найбільших корупціонерів світу? Кого вважають спонсором Революції Гідності? Та хто з українських олігархів регулярно отримує по пиці? Про це та інше ви дізнаєтесь у сьогоднішньому випуску. Напевно, почати потрібно з визначення, хто ж такі українські олігархи. Українські олігархи – це низка осіб, що набула статків завдяки контролю влади, корупції та іншими нелегальними шляхами і яка з'явилася на економічній і політичній арені України після здобуття нею незалежності в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. На думку аналітиків британського видання, найбільша небезпека для України походить зсередини. Український естеблішмент, його неформальні мережі та радянське минуле формує бізнесменів з надмірним впливом у медіа та владі, які становлять найбільшу загрозу для стабільності та успіху держави. У нашому випуску про зрадників України ми вже згадували про деяких з них – Рената Ахметова, Петра Порошенка та Віктора Медведчука. Сьогодні ми познайомимо вас з іншими. Українському олігарху, який відкриває наш топ, приписують спонсорування нинішнього президента України. Він є фігурантом бази «Миротворець», заради якого цю базу, напевно, і створили. Одночасно громадянин Ізраїлю та Кипру Ігор Валерійович Коломойський. Народився майбутній олігарх у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році. Його першим самостійним заробітком стало здавання порожньої склотари. Після здобуття Україною незалежності у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Коломойський разом з Сергієм Тигипко засновує Приватбанк, який вже через кілька років принесе Ігорю Валерійовичу мільярди. Саме через звинувачення у крадіжці п'яти мільярдів доларів Приватбанку через низку офшорів у дві тисячі двадцятому році Коломойський війде до четвірки найбільших корупціонерів світу. Ігор Валерійович володіє медіахолдингом «Главред Медіа», до якого входять щоденники «Газета по-київськи», «Новая», «Ізвєстія в Україні», суспільно-політичні тижневики «Главред» та «Профіль», а також інформагентство «Уніан». Також він є власником медіахолдингу один плюс один, на якому до певного часу випускав свої проекти нинішній президент України. Загалом Ігор Коломойський здійснює контроль над такою кількістю комерційних компаній, що для того, щоб переглянути їх у Вікіпедії, потрібно тричі проскролити пальцем. Останні роки ім'я Коломойського пов'язано з безліччю скандалів, серед яких націоналізація Приватбанку, втрата контролю над Укрнафтою, нерухомість в Австрії, що врешті-решт призвело до того, що у дві тисячі двадцятому році президент України підписав указ про позбавлення Ігоря Коломойського українського громадянства. Проте це не заважає йому бути одним з найвпливовіших олігархів нашої держави.
Ну шо, про Коломойського записали, пошли кофе пить? А? Кофе пить будеш? Наступні олігархи в топі – два брати, які тісно пов'язані з українським спортом. І мова зараз не про Володимира та Віталія Кличко. Брати Ігор та Григорій Суркіси. До незалежності України брати працювали в будівельній сфері, займаючи керівні посади. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року вони стають генеральним директором та директором ес пе «Динамо Атлантик» і продовжують займатися будівельним бізнесом. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому Григорій, як і його молодший брат Ігор, значився серед співзасновників створеної Віктором Медведчуком юридичної фірми бі ай ем. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього по дев'яносто восьмий роки Григорій обіймав посаду президента футбольного клубу «Динамо Київ», а до дві тисячі другого року був почесним президентом клубу, після чого передав цю посаду брату. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки старший Суркіс – президент У Пе Еф Ка «Славутич», сімдесят п'ять відсотків якого належало офшорній компанії Віктора Медведчука. Саме ця компанія робила виплати футболістам київського «Динамо» щонайменше з дві тисячі третього року. З дев'яносто восьмого Григорій Суркіс – народний депутат від Соціал-демократичної партії України. Серед фінансових активів Суркісів є А-банк, який також асоціюють з Ігорем Коломойським. Відзначимо, що цей банк рішенням окружного адмінсуду Києва відсудив у травні дві тисячі сімнадцятого року з Приватбанку списані під час націоналізації триста шістдесят чотири мільйони гривень. В цей же день той же суд зобов'язав Приватбанк повернути особисто сім'ї Суркісів один мільярд сорок вісім мільйонів гривень, двісті шістдесят шість тисяч доларів і вісім тисяч євро. Цікава історія сталася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. Будучи президентом футбольного клубу «Динамо Київ», Григорій Суркіс намагався дати хабар іспанському арбітру Ліги чемпіонів Антоніо Лопесу Ньєто перед матчем «Динамо Панатінайкос». Він запропонував дві норкові шуби і тридцять тисяч доларів. Через дії Суркіса «Динамо» зняли з тогорічного розіграшу Ліги чемпіонів та дискваліфікували на цілий рік. Олігарх, який тісно пов'язаний з українським футболом, а точніше, олігарх, для якого Янукович придумав цілу державну посаду. Колишній віце-прем'єр-міністр України з питань Євро дві тисячі дванадцять Борис Колесніков також залітає до нашого топу. Народився Колесніков у Донецькій області, у місті Жданов, нинішньому Маріуполі. У дві тисячі двадцять першому соратник Ріната Ахметова Борис Колесніков посідав п'ятдесят п'яте місце в рейтингу ста найбагатших українців від Forbes зі статками у сто дев'яносто мільйонів доларів. Зараз він є власником фінансово-промислової групи «Альтком» та телеканалу «Ікс-Спорт».
Починав свою кар'єру у вісімдесятих, займаючи різні посади в торгових підприємствах Донецька. У дві тисячі шостому стає народним депутатом України у складі партії регіонів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року Колесніков був віце-президентом футбольного клубу «Шахтар», з дві тисячі другого – президентом Федерації футболу Донецької області. У дві тисячі чотирнадцятому році Генпрокуратура відкрила карну справу по факту замаху на територіальну цілісність та недоторканність України. По цій справі серед інших підозрюваних фігурував також і Борис Колесніков. Проте офіційного звинувачення на його адресу не було. Цікава історія сталася з віце-прем'єром з питань Євро двадцять дванадцять у дві тисячі десятому році. Під час передачі автобусів, вироблених Львівським автобусним заводом для міст господарів Євро, Колесніков взявся сам керувати новим автобусом. Однак не впорався з керуванням і врізався в машину ДАІ. Після інциденту він звинувачував міліцію, що вони порушили Пе Де Де і здійснювали заборонений обгін справа. Однак свідки запевняють, що машина ДАІ взагалі не рухалась, а в салоні нікого не було. Щоб хоч якось відкупитися, Борис Колесніков пізніше купує нову автівку для львівських міліціонерів. Наступний олігарх, який за чутками спонсорував Революцію Гідності, людина, на яку відкриті кримінальні справи у низці країн світу. Дмитро Фірташ! Народився Фірташ на Тернопільщині, що не завадило йому у майбутньому переїхати на деякий час жити та працювати у Москву. Український проросійський олігарх починав свою кар'єру у вісімдесятих, продаючи продовольчі товари. А вже у дві тисячі третьому році Дмитро Фірташ почав заробляти мільярди, ставши монополістом у продажу в Україну туркменського газу. За що згодом і в Україні, і в Туркменії на нього відкриють кримінальні справи. У дві тисячі другому році у Фірташа була спроба пройти до Верховної Ради разом з партією «Жінки за майбутнє». Але щось пішло не так. Після цього він стає сірим кардиналом української політики і у дві тисячі десятому році фінансує Віктора Януковича на президентських виборах. Пізніше сам Янукович та низка європейських журналістів стверджували, що саме Фірташ був основним спонсором Майдану. Загалом Фірташ був власником збанкрутілого Надрабанку та телеканалу «Інтер». У дві тисячі двадцять першому році журнал Forbes поставив його на двадцять п'яте місце у рейтингу найбагатших українців зі статками в чотириста двадцять мільйонів доларів. Зараз в послужному списку Дмитра Фірташа антикорупційна справа в Таджикистані, кримінальні справи в Німеччині та й в Іспанії, суд вищої інстанції в Австрії, рішення апеляційного суду щодо екстрадиції в С Ш А, що робить Дмитра Фірташа ласим учасником топу українських олігархів.
Олігарх, власник голови, яка отримала найбільше стусанів серед усіх мільйонерів, заслужений народний депутат України, браконьєр-мисливець Нестор Шуфрич також потрапляє до сьогоднішнього топу. Бізнесом Нестор почав займатися у вісімдесятих разом з батьком, радянською партійною шишкою Закарпаття. Бізнес-вплив посприяв приходу Шуфрича у політику. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році він став однією з ключових фігур Соціал-демократичної партії України Віктора Медведчука. Присутність в рядах есдеків привело Шуфрича в великий газовий бізнес. У дві тисячі третьому році він разом з Миколою Рудьковським стає співвласником компанії «Нафтогазовидобування», що розробляє родовище в Полтавській області. Причому спочатку частка Шуфрича належала Петру Порошенку, який втратив її через те, що пішов з ес де пе у і перейшов в нашу Україну Віктора Ющенка. Нафтогазовидобування стало найбільшою приватною газовидобувною компанією України. Далі Шуфрич був членом партії регіонів. Через підкуп виборців двадцятигривневі купюри на Черкащині стали іноді називати на честь Шуфрича – Несторками. В біографії Нестора є доволі багато фактів публічних бійок. Його опонентами в різні часи були бізнес-партнер Рудьковський, Сергій Льовочкін, Юрій Луценко та багато інших. В дві тисячі тринадцятому році в залі Верховної Ради України на голову Нестора Шуфрича впав шматок п'ятнадцятитонної люстри. Хоча, знаючи Шуфрича, до цього він точно її спровокував. Сім'я олігархів, яка за декілька років змогла вирости з продавців плитки до найбільшої мережі магазинів будівельних матеріалів в Україні. Крим – це ж Україна? Галина та Олександр Гереги також потрапляють до нашого топу. Сім'я Герегів є засновниками та володарями мережі гіпермаркетів «Епіцентр». Наразі їхні статки складають одну цілу дві десятих мільярдів доларів. Окрім цього, вони активно інвестують в аграрний сектор України і володіють сотнями тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Все б нічого, але паралельно з бізнесом Олександр Герега з дві тисячі дванадцятого року є народним депутатом України, пройшовши туди разом з партією регіонів, та є власником першого подільського телеканалу, що робить його справжнім українським олігархом. Також у дві тисячі вісімнадцятому році стало відомо, що Олександр та Галина Гереги продовжили вести бізнес у тимчасово окупованому Криму, відкривши для цього компанію в Московській області і переоформивши магазини «Нова лінія» з новою назвою «Нова Центр». Наступним в топ українських олігархів залітає зять Леоніда Кучми. Так-так, у Кучми є донька.
Один з найбагатіших українців – Віктор Пінчук. Український підприємець, політик, мільярдер та олігарх, зять другого президента України Леоніда Кучми, народився в Києві та походить з відомого єврейського роду, що належить до гілки Ашкеназі. Свій трудовий шлях Пінчук починав у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому як лаборант Дніпропетровського металургійного інституту, а вже з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого став президентом інвестиційної групи «Інтерпайп». До січня двохтисячного працював радником свого тестя, тобто президента України Леоніда Кучми. Хоча до цього у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Пінчук потрапив у скандал з ознаками розкрадання державного майна, ухиленням від сплати податків і укривання валютних коштів за межами України. Неважко зрозуміти, що основних статків Пінчук нажив за часів президентства Кучми, отримавши у власність дев'яносто три відсотки акцій заводу «Криворіжсталь». Також він є власником компанії Starlight Media, до якої входять три українських телеканали ай сі ті ві, Новий та ес те бе. У рейтингу найбагатших українців, за версією журналу Forbes, Пінчук посів друге місце, поступившись лише Рінату Ахметову. Ще один олігарх, який потрапляє до нашого топу, свого часу посідав третє місце у списку найвпливовіших українців – олігарх Сергій Льовочкін. Він народився в сім'ї генерал-полковника міліції Володимира Льовочкіна, який під час першого президентства Леоніда Кучми очолював Держдепартамент з питань виконання покарань. Трудову діяльність Сергій почав у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому виконавчим директором благодійного фонду сприяння соціально-економічному розвитку Донецької області. Пізніше Льовочкіна пов'язують з російсько-українським газовим посередником «Росукренерго». Зокрема, він був у близьких стосунках із співвласником компанії олігархом Дмитром Фірташем. У дві тисячі десятому Янукович робить Льовочкіна головою адміністрації президента України. З цього часу олігарх фігурує у низці скандалів, серед яких скандальна приватизація Укртелекому без конкурентів, махінація із землею під Києвом, вирубка лісів, зміна цільового призначення будівель, приватизація заповідних територій та багато іншого. З дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий приватні літаки Льовочкіна і Бойка літали за державні кошти. Щороку компанія «Нафтогаз України» витрачала на це п'ять мільйонів гривень. першого лютого дві тисячі тринадцятого Льовочкін придбав двадцять відсотків акцій медіагрупи «Інтер». У дві тисячі шістнадцятому році депутат позичив у мами п'ять мільйонів гривень, аби придбати «Мерседес». Уті бозі, мамина бубочка!
Перед початком повномасштабного вторгнення Льовочкін вилетів у Венецію. Після цього зник з публічної площини і жодного разу не виступав із засудженням агресії Російської Федерації. У дві тисячі другому році він пропустив всі засідання Верховної Ради. Останній раз публічно Сергій Льовочкін був помічений в Польщі під час футбольного матчу в компанії Суркіса та Гереги. Другий раз вони зібралися такою компанією вже в нашому топі. Найсвятіший бізнесмен України, меценат У Пе Це Ем Пе, засновник благодійного фонду на честь Покрови Пресвятої Богородиці, олігарх Вадим Новінський також знайшов місце в нашому топі. Офіційно в Україні працює з дві тисячі четвертого, ставши головою наглядової ради Інгулецького гірничо-збагачувального комбінату. З того часу власністю Новінського в Україні стали низка металургійних, продовольчих, фінансових холдингів, суднобудівні заводи і агрофірми. У квітні дві тисячі двадцять третього року Forbes оцінив статки олігарха на рівні одна ціла чотири десятих мільярдів доларів. двадцять дев'ятого травня дві тисячі дванадцятого указом президента України Віктора Януковича Новинського прийнято у громадянство України як особу, яка має видатні заслуги перед Україною. А вже сьомого липня дві тисячі тринадцятого він стає народним депутатом України та потрапляє до Верховної Ради. У червні дві тисячі вісімнадцятого у складі делегації зі священників У Пе Це Ем Пе Новінський відвідав власним чартерним літаком патріарха Варфоломія в Стамбулі. Вадим просив патріарха відмовитись надавати духовну незалежність Томос від Москви. У дві тисячі двадцятому стало відомо, що за свій вклад у розвиток церкви предстоятель Ер Пе Це в Україні митрополит Онуфрій висвятив Новинського на диякона. другого квітня дві тисячі двадцять третього Новінський відслужив недільну службу в найбільшій російській православній церкві Цюриха, яка свого часу освячувалася головою Російської православної церкви Кирилом. У дві тисячі двадцять другому році Ер Ен Бе О наклала на Новинського санкції за підтримку дій та політики Російської Федерації, які підривають та загрожують територіальній цілісності, суверенітету та незалежності України, а також її стабільності та безпеці. Новінський заявив, що буде оскаржувати це рішення в українських та міжнародних судах. Хоча, дивлячись на все, Бог йому суддя. Батько українського олігархізму також потрапляє до нашого топу. Українець, який на початку незалежності нашої держави протоптав шлях до збагачення усім існуючим олігархам. Павло Лазаренко. п'ятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року президент України Леонід Кучма призначив Павла Лазаренка першим віце-прем'єр-міністром.
І тут все закрутилось. Займаючи цю посаду, він організував через комерційну компанію постачання газу та нафтопродуктів до Дніпропетровської області, а пізніше до України в цілому. Державна ліцензія на постачання газу була надана приватній компанії Юлії Тимошенко, яка стала партнером по бізнесу Павла Лазаренка. Надприбутки формувалися шляхом завищення ціни газу для українських споживачів. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Генеральна прокуратура України порушила кримінальну справу проти Павла Лазаренка за розкрадання державного майна в особливо великих розмірах. Правосуддя Швейцарії засудило його до ув'язнення за відмивання грошей у банках Швейцарії. Судовий процес проходив у Сан-Франциско, оскільки в Каліфорнії родина Лазаренка володіла ранчо. двадцять п'ятого серпня дві тисячі шостого року його було засуджено до дев'яноста семи місяців тюремного ув'язнення і штрафу в десять мільйонів доларів за відмивання грошей та інші злочини. першого листопада дві тисячі дванадцятого року Павло Лазаренко був звільнений. Павло Лазаренко – один з перших українців, який скористався сумбуром після радянського розпаду для власного збагачення. І прикладом для інших олігархів. За що справедливо фіналить наш топ українських олігархів. Якщо вам подобається той контент, який ми для вас робимо, то підпишіться на наш Patreon та підтримайте розвиток нашого каналу. Давайте разом з вами прокачувати україномовний YouTube. Від вас, як завжди, чекаємо на вподобайку, підписку та коментар, який допоможе нам сформувати наступний топ українських олігархів. Мене звати Олександр Коваль. Слава Україні! Слава Зе Ес У!